Чи багато ви знаєте про Київський національний університет будівництва і архітектури? Чи, можливо, все, що ви пам'ятаєте, це що це е, Київський будівельний інститут, який знаходиться на Солом'янці, на цьому все. Але ні, на базі нього працює Інститут ветеранів, структурний підрозділ, який працює саме для вас, для ветеранів, захисників, членів їх сімей. Бо тут ми з вами разом будуємо індивідуальні програми, говоримо про те, що можна зробити для вас і як ваш військовий досвід використати в цивільному житті, які є громадські програми, бізнесові, які є стипендії від роботодавців, бізнес-стипендії «Амбасадор відбудови», як вам долучитися до відбудови. І як бачите, ми тут, в університеті, не дивлячись на те, що в Києві відключення світла, пропадає тепло, немає інтернету і ще багато інших комунально-соціальних проблем, але ми не про негатив. Ми говоримо про позитив і про те, що разом ми точно зможемо зробити багато. Приходьте обговорити ваш індивідуальний план і як в дві тисячі двадцять шостому році вам вступити і разом з нами навчатись. Ходімо далі.